По Redmi маю Redmi 9, ціна 2150, він має відбиточок пальця. Є таких два штучки одинакових в однаковому кольорі. Тут Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники 3,5 присутній. Є ще захисне скло поклеєне, більш-менш ще в адекватному стані, тому не здирав. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів, Redmi 9 на 10 Android та пам'ять телефону 32 ГБ. Показую камеру ще. Так, дозволити. Ось така тут камера, досить непогано показує. Телефон простенький для звичайних задач. Підійде для дітей та старших людей. Кому цікаво такий пристрій, пишіть у повідомлення або телеграм-канал, ссылка в шапці профілю. До нього йде зарядний шнурочок Type-C. Є ось завжди великий вибір по смартфонах, все постійно часто оновлюємо. Також можна подивитись, вибрати свій варіант у місті Рівному.